Герої не вмирають. Вони назавжди залишаються в наших серцях. Сьогодні для жителів села Потоки та загалом Кременчуцької територіальної громади вкрай болісний день, бо довелося прощатися із мужнім військовим Володимиром Зайцевим, який любив та захищав Україну до останнього подиху.
Загиблого я знаю дуже давно, я з ним прослужив не одне десятиліття, можу сказати. Тому я можу сказати, що це один із кращих воїнів наших, якого ми втратили. Це дуже відповідальна людина, офіцер, який завжди виконає будь-який наказ, який він дасть командири, начальники і взагалі, яке поклала на нього держава обов'язки.
двадцять сьомого серпня сорокадев'ятирічний військовий загинув у бою за Харківщину поблизу села Дуванка. Для друзів та знайомих новина про загибель Володимира Зайцева стала нестерпним болем.
Ми чекали на зустріч однокласників, але зустріч не таку. Це дуже щемка для нас хвилина, яка забрала частину нас. Він був чуйною людиною, добрим, він був життєлюбом, життєдайною людиною, з великим гарячим серцем. А війна вирвала серце з його життя.
Для усіх, хто знав захисника, Володимир Зайцев назавжди залишиться воїном світла.
Володимир завжди був світлою, доброю людиною, дуже життєрадісною. І завжди намагався бути попереду всіх. Він вірив у перемогу і боровся за цю перемогу. І ось ця куля, це поранення в серце було несумісним з життям. Але він залишається, правильно говорить, воїном світла. Він буде обороняти нас з небес.
Односельчани стали на коліна та схилили голову, дякуючи за захист батьківщини. Поховали захисника України Володимира Зайцева у селі Потоки. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.